Конкурс краси «Зіркове обличчя» в Івано-Франківську відбувається вчетверте. Цьогорічний зібрав рекордну кількість учасниць і глядачів. Доброю і незмінною традицією організаторів є перевага у показах моделей одягу українських дизайнерів.
Осінній конкурс «Starface» став найчисельнішим з усіх, що відбувались останнім часом. В нелегкі тривожні часи люди підсвідомо хиляться, туляться і прагнуть до прекрасного.
Навіть попри тяжку ситуацію в нашій Україні, життя повинно продовжуватись. Ми повинні просто вселяти віру в наших людей, дарувати їм краплинку позитиву щодня.
Дуже важко було відібрати, саме тому ми відібрали сімнадцять конкурсанток, а не чотирнадцять, як того разу. Е, такою родзинкою цього сезону, і взагалі в перший раз за, за всі сезони, які в нас відбувалися, е, ми ввели призовий фонд для переможниць наших та сумою десять тисяч гривень.
Зворушливо бачити, як хвилюються учасниці конкурсу «Зіркове обличчя», і глядачам хочеться підтримати кожну. Але всі пам'ятають, що саме цей конкурс є локальним, і драматизувати його результати не варто.
У Франківську бути членом журі дуже непросто, бо в нас всі надзвичайно красиві дівчата. Десь, може, там, коли запрошують далі їхати, я їду легко, а в нас дуже важко.
Українські дизайнери безоплатно надають свій одяг для демонстрації. Осінній показ відкривали моделями Андре Тана, далі естафету підхопили Манана Богачевська і Вікторія Белей, а родзинкою, як завжди, були вишивані дива Любці Чернікової.
Техніка вишивки машинна, ручна, старовинні стародавні українські орнаменти і сучасні українські орнаменти, осучаснені.
Зірковими обличчями Starface Family сезону осінь-зима дві тисячі чотирнадцятого року за версією журі і глядацьких симпатій стали найкрасивіші дівчата Івано-Франківська.